Панічні розлади у дітей. Панічний розлад – це стан, коли дитина раптово відчуває сильний страх чи тривогу, навіть якщо немає очевидної загрози. Ці епізоди називаються панічними атаками і можуть супроводжуватися прискореним серцебиттям, відчуттям задухи або нестачі повітря, запамороченням, тремтінням або пітливістю, відчуттям, ніби все навколо нереальне. Дітям важко зрозуміти, що з ними відбувається, тож вони можуть плакати, хапатися за батьків або уникати місць, де вже траплялися подібні напади. Що можуть зробити батьки? Спокійно поговоріть із дитиною, поясніть, що її почуття реальні, але вона у безпеці. Навчіть технік дихання, глибокий вдих носом на 4 секунди, затримка дихання на 4 секунди, повільний видих ротом на 4 секунди. Обов'язково зверніться до дитячого психіатра, якщо такі епізоди повторюються. Дихальні техніки при панічній атаці. Їх можна застосовувати як для дітей, так і для дорослих. Техніка 4-7-8. Вдихай через ніс 4 секунди, затримуй дихання на 7 секунд, видихай через рот 8 секунд. Повтори кілька разів. Дихання в квадраті. Вдихай на 4 секунди, затримуй дихання на 4 секунди, видихай на 4 секунди, знову затримуй на 4 секунди. Техніка заземлення. Метод 5, 4, 3, 2, 1. Щоб відволіктися від паніки, назви 5 предметів, які бачиш, 4 звуки, які чуєш, 3 відчуття – дотик, 2 запахи, 1 смак. Використання холоду. Вмийся холодною водою або потримай кубик льоду в руці. Випий холодну воду маленькими ковтками. Переключення уваги. Намалюй щось або розфарбуй. Співай улюблену пісню або рахуй від 100 до 1. Стискай і розтискай кулаки або пальці на ногах. Самозаспокоєння. Повтори про себе. Це мене, я в безпеці. Обійми себе або легенько погладь по руках. Метод паперовий пакет. Якщо відчуваєш, що дихання збивається, спробуй дихати в паперовий пакет. Це допоможе нормалізувати рівень кисню і зменшити гіпервентиляцію. Техніка «важкий предмет». Візьми щось важке, книгу, пляшку з водою і тримай в руках. Це допомагає сфокусуватися на відчуттях у тілі, а не на паніці. Техніка метелик. Поклади руки на плечі, схрестивши їх. Почергово постукуй пальцями по плечах, ніби крила метелика. Одночасно спробуй дихати глибоко й повільно. Розслаблення через прогресивну м'язову релаксацію. Стисни кулаки на 5-10 секунд, потім різко розслаб. Затисни м'язи ніг, потримай і відпусти. Повтори з усім тілом – руки, плечі, обличчя тощо. Використання ароматів. Аромати лаванди, м'яти або цитрусових можуть допомогти заспокоїти нервову систему. Можна використовувати аромамасла або нюхати щось приємне, наприклад, чай із м'ятою.
Візуалізація спокійного місця. Закрий очі і уяви місце, де тобі комфортно – пляж, ліс, кімната. Спробуй відчути всі деталі – запахи, звуки, тепло чи прохолоду. Рахунок і повторення. Якщо паніка посилюється, спробуй рахувати від 1 до 10 і назад. Повторювати фразу «Я в безпеці, це мине». Будьте підтримкою для своїх дітей.